Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із черговою аферісткою.
Ну, ваша думка — це ж не все. Є ще й моя якась думка.
Оппоблок, включая солидарность, они настроены на улучшение благосостояния и уровня жизни людей, потому что они носят разумный, конструктивный характер.
Судді колаборанти, судді зрадники, такі як Педенко, Сергієнко та Застрожнікова з Солом'янського районного суду міста Києва. І це, друзі, не просто відео. Це відео заява про скоєння злочину. Нагадуємо, що у відповідності до чинного законодавства, а саме Кримінального процесуального кодексу України, заяви в ЗМІ являються заявами про скоєння злочину. І сьогодні ви побачите про цих суддів все, що є в інтернеті, в одному відео. Адже їх ненавидять не те, що навіть адвокати, а деякі і колеги судді. Тому, як завжди, лайк, підписка і коментар цьому відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів, і люди побачили, і ми всі разом, всім народом України змогли достукатись до наших властей, які зобов'язані провести негайне розслідування цих усіх злочинів. Бо навіщо тоді всі ми, українці, утримуємо ДБР, СБУ, поліцію та інші антикорупційні органи? Також ви дізнаєтесь, чому народ України в коментарях вимагає зробити самосуд над цими суддями. І, на жаль, якщо влада належним чином, згідно закону, не відреагує, з цими суддями може статись будь-що, оскільки народ України вже втомився від злочинів з боку цих продажних чорних мантій. Друзі, наше інформаційне агентство «Медіакор» виходить в ефір тільки завдяки вам. Усім дякуємо за те, що ви нас підтримуєте фінансово. Тому не забувайте донатити нам, адже кожна гривня важлива. Нас подивилось вже 1,5 мільйона людей. Якщо кожен скинеться по гривні, ми будемо мати відповідну суму, яка забезпечить наше інформаційне агентство в середньому десь на рік. А отже, ми зможемо виходити цілий рік, по суті, вже безкоштовно. А в кого в цей важкий час немає навіть гривні, будь ласка, підтримайте нас своїми лайками, репостами цього відео в своїх соціальних мережах, щоб люди могли побачити правду. І це також немала підтримка для нашого каналу, а отже і для усієї України, бо корупція, сказати відверто, вже дістала всіх. А тепер давайте по порядку подивимось, як ведуть суди ці от фігуранти, які нещодавно випустили з-під варти особу, директорку дитячого садочка на Київщині Аллу Душкіну, котра нещодавно здала позиції наших Збройних сил України, а отже скоїла колабораційний злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність набагато суворіша, ніж за вбивство. Так от, стаття передбачає від 15 до довічного позбавлення волі. І за це судді її випускають. Просто фантастика, ви тільки уявіть, за курку реальний срок, а за страшний злочин Від 15 до довічного тобі дають свободу, тому що судді у нас приїхали з Донецька. То чому колаборанти в мантіях сидять в центрі України і ніхто цього не хоче бачити? Де президент? Де СБУ, де ДБР? Ми невпинно будемо про це повторювати, поки в нашій державі не знайдуться справді антикорупційні органи, а не їх вигляд. Нагадуємо, це одна із трьох суддів, які наразі судять оцю от зрадницю Аллу Душкіну, котра здала наші Збройні Сили України, а отже здала весь народ нашої держави. А ось ще одна так звана суддя Сергієнко Ганна.
Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із черговою аферисткою, а саме суддею Солом'янського районного суду міста Києва Сергієнко Ганною Леонідівною. Тому маєте чудову нагоду подивитися на обличчя сепаратиста, яка навіть не скриває свою сепаратистську діяльність, підривну діяльність. Невідомо, хто їх перетягнув із того Донецька до Києва, щоб вони знущалися із наших патріотів, із наших українських громадян і вели відверту, ще раз підкреслюю, відверту, показову диверсійну діяльність. Їй вдається не тільки не бути в тюрмі, але отримати, знову повторюся, чималі заробітні плати, коли інші пухнуть з голоду, коли в дитячих домах не мають за що підгузника соски, де дітям купити для покинутих дітей. В інтернатах теж сама ситуація. Що Сергієнко Ганна Леонідовна навіть не приховує свою підривну діяльність проти нашої держави. Вона відкрито її проводить, таке враження, що її кришують перші особи нашій країні. Тому тільки зазначимо, що саме вона мала б задекларувати, що її чоловік отримав 40 тисяч доларів. І тому НАЗК з цього приводу, докорінно вивчивши це питання і побачивши у цьому ознаки злочину, передала матеріали до НАБУ.
Це вже друга суддя, яка входить в цю ж колегію, що мала б винести законний та справедливий вирок колаборантці. Але ж як можна виносити законні вироки собі самій або своїм рідним так званим однопартійцям по духу, які підтримують російський мір? А ось і самий головний колаборант в цьому районному суді міста Києва. Ось послухайте, що вона говорила ще декілька місяців тому назад.
В принципе, все политсилы, включая ОПОблок, включая солидарность, они настроены на улучшение благосостояния и уровня жизни людей, в том числе наших горожан. Но мы не согласны с действиями конкретных людей, не всего оппозиционного блока. Там, ну, 22 человека зашло в городской совет, Естественно, среди них есть депутаты, люди с политикой и намерениями которых мы согласны, потому что они носят разумный, конструктивный характер. Но с конкретными людьми мы не согласны. И противостоять вместо того, чтобы работать во благо горожан, ну, нет смысла. И это неэффективно и не нужно. Поэтому было принято такое решение выйти из фракции оппозиционного блока. На сегодняшний момент я считаю, что всему городскому совету необходимо сплотиться, найти компромисс и эффективно и спокойно работать. Что касательно оскорблений, вот приходили люди, да, сегодня приходили, вчера приходили, люди приходят с обращениями. И людям, которые приходят с обращениями, им не важно, с какой политсилы депутат с ихнего округа. Поэтому, что касательно оскорблений, знаете как, надо делать свою работу. А люди говорили, говорят и будут говорить.
Ось так, друзі, колаборанти судять колаборантів. Фантастика! До речі, відео, які ви бачили на суді, знімали самі ж адвокати з Києва, які просто в шоці від цього так званого безпреділа в суді. Як бачите, в центрі Європи, в місті Києві, живуть неприкриті колаборанти. І не просто живуть, вони ще й судять таких же ж, як самі колаборантів. І не просто знову таки судять, а відпускають їх на свободу.
Демоны размножились.
Не дивлячись на те, що ці колаборанти мають прямі зв'язки з ФСБ Росії.
Обвинувачена мала проросійські погляди та підтримувала окупацію частини нашої держави. Вона співпрацювала з представником Російської Федерації. Жінка передавала йому інформацію щодо місця розташування Збройних сил України, територіальної оборони.
В разі захоплення столиці загарбники обіцяли їй посаду міністра освіти у лавах окупаційної адміністрації.
Та й взагалі, як за злочин, який кваліфікується страшніше за будь-яке вбивство, можна випустити людину під заставу
Потому что все они торчки.
в країні, де іде війна? Це як, щоб вона й далі продовжувала свою діяльність та цього разу вже дійсно здала позиції наших Збройних сил України. До речі, нам достеменно невідомо, можливо, в неї на руках вже десятки, а то і сотні життів ні в чому невинних українських дітей, матерів та батьків. А вона, як бачите, на свободі та ще й посміхається.
Правда, тоді вона мала інше прізвище – Ратушна, яке, за її словами, вона змінила за сімейними обставинами. Посадові скандали та судові тяганини – це частина життя Алли Душкіної, розповідає її наступниця.
Алла Миколаївна постійно говорила, що вона майбутній директор департаменту.
Тому, друзі, не мовчимо, поширюємо цю заяву про скоєння злочину колаборантами, де тільки можемо, оскільки саме страшніше для них це четверта влада, журналісти. Вони дуже цього бояться, вони дуже бояться розголосу своїх злочинних дій.
Тож давайте разом зробимо усіх колаборантів та зрадників України відомими на всю планету Земля. Ми все одно переможемо, хоча й такою дорогою ціною. Але це не означає, що внутрішні вороги становлять меншу небезпеку, аніж зовнішні.